Маріуполь залишається ласим шматочком для терористів. Вони вкотре намагалися захопити блокпости сил АТО, які розташовані неподалік міста.
Бойовиками було двічі обстріляні опорні пункти між селами Чермалик та Миколаївка з реактивних систем «Град». Обстановка в самому місті Маріуполь залишається спокійною та контрольованою.
Маріуполь готовий відбити всі атаки бойовиків. У штабі оборони Маріуполя розповіли, що приморську фортецю українських військових укріплено додатковою технікою.
Провели боевое слаживание. Та техника, которая не понадобится в наших условиях, ее отправили на ротацию. И ту технику, которой нам не хватало на данный момент, ее нам предоставили.
Які саме бойові машини стануть на захист міста, не розголошується. Проте в штабі зазначили, що техніка більш зручна для використання в умовах донецького степу. Крім того, у Маріуполі готують блокпости до зими. Зокрема, військовим направлять нові пересувні обігрівачі.
Цепляется к автомобилю и перевозится он на колесах. В нем находится печь и кровати. Все, что нужно для отдыха солдата. Поступил пока что один пробный вариант. Он поступил в Национальную гвардию Украины. Сейчас он находится на испытательном сроке.
Роман Соколов розповідає, зараз у військових є необхідне оснащення. Вагомий внесок в оборону міста вносять волонтери. Місцеві жителі приносять військовим теплі речі та ліки, які в холодний час вкрай необхідні.